Так, всім привіт. Зараз попробуємо ще почистити ось такі. Не звинувачуйте, інакших немає. Так, все це саме. Дві ложки муки, дві ложки. Так, 2 чайні ложки муки, 2 чайні ложки солі, 4 або 5 ложок оцту. 5, 6, 9%, якого хочете. Так, ну що, пробуємо чистити. Ось така вона чорна. Будемо зубною щіткою. Що вийде? А. Окей. Подивіться. Дивіться. Так, залишимо. Так. Пробуємо звичайні. Вони тут в мене такі нормальні, не вбиті, але є нюанси. Помиємо. Попробуємо, то подивимося, як воно. Дивіться. Тут ще чуть-чуть бруду. І тут є, ну може. Так, окей, добре. Тут у нас є одна копійка. Бачите, яка? Бачите, як вже по боках зразу? Зразу капець. Подивіться. Просто я в шоці. Все, чиста монета.
Пару сек. Ого. Це працює. От. Зараз ми ще такого. Що це у нас? Ось таких 10. Хочу називати, що це. Але реально працює. Ну, не скажу, що там ідеально, але ось подивіться, який ефект. Де лежало в цьому, а де. Опа, а це рукою. Бачили, як зняло? Дивіться. Це ж. От ще один ефект, бачите як? О! Ну. Ось так. І зараз дивимося. 5 разів потер. Я це. Так, десь в мене був такий рубер поганий. От є іржа. Зараз ми подивимося, що він з іржою робить. Це справді іржа. Це вже друга. Що воно трошки постоїть, воно ще ефективніше. Ну, іржу тяжко. Проти іржі може щось інакше. Але все рівно. Тут буде дуже тяжко. Але ми не здаємося, будемо пробувати. Ну так, середньо просто отак почистив і воно вже аж блистить.
Цікавий метод, цікавий. Ну, все. От, подивіться, ефект. Пару минут полежав. Зараз ми то ще зачистимо. Дивіться. Ось тут теж такий собі пошкоджений. І вже окислення вже зовсім по-інакше. Але я думаю, трошки довше полежить, все буде добре. Ну, і вже не бере так добре. Ну, відчищує, просто бруд відчищує на ура. Ідеально. Вже щось глибше, тяжко, але що я тут 7 хвилин відос йде, це ще нічого. Але результати є, подивіться. Капець. Ось такі монети. Промию чуть. Всім видно. Прям мокро. Прям не витиралося все. Так, все, будемо закінчувати. Буду дуже вдячний за лайки та коментарі, особливо за підписку. Дякую, до побачення.